Орган з оцінки відповідності продукції та послуг державного підприємства «ІВАНО-ФРАНКІВСЬКСТАНДАРТМЕТРОЛОГІЯ» проводять разом з випробувальним центром роботи з оцінки відповідності та сертифікації портативних джерел безперебійного живлення зарядними пристроями, так звані Д Б Ж. Д Б Ж – це джерело безперебійного живлення, автоматичний пристрій, який дозволяє приєднаному до нього обладнанню на деякий час працювати на е, вбудованих акумуляторах в разі зникнення електричного струму в електромережі або відхилення його показників від допустимих норм. Крім того, воно здатне змінювати показники якості, напругу і частоту електроживлення для досягнення задовільних значень. Часто застосовується для забезпечення безперервної роботи побутових електроприладів і може поєднуватися з різними видами генераторів електроенергії. Метою випробувань Д Б Ж є підтвердження того, що е, прилади відповідають вимогам електробезпеки, електромагнітної сумісності та пожежної безпеки. Е, випробування Д Б Ж проводяться відповідно до стандартів міжнародних, які встановлюють такі вимоги до е, аналогічних електричних приладів. При проведенні сертифікації та сертифікаційних випробувань перевірялося маркування портативного джерела живлення зарядним пристроєм, його комплектність, зовнішній вигляд, елементи конструкції, контроль функціонування при заряджанні, контроль функціонування при навантаженні на світильник, електромагнітну сумісність, контроль функціонування після випробувань на несприйнятливість до сплесків напруги та струму. Вимірювались радіозавади на затискачах мережі живлення при заряджанні акумулятора в зразку портативного джерела живлення зарядним пристроєм, електромагнітна сумісність, захисне заземлення, вихідна напруга на ю ес бі-портах і виходна, вихідна напруга на розетках двісті двадцять вольт. А також перевіряється наявність інструкції користувача портативного джерела живлення з зарядним пристроєм. З питань сертифікації портативних джерел живлення рекомендуємо звертатись за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Вовчинецька, сто двадцять сім, Д П ІВАНО-ФРАНКІВСЬКСТАНДАРТМЕТРОЛОГІЯ, відділ оцінки відповідності продукції та послуг, одинадцятий кабінет, або за телефоном п'ятдесят три п'ятдесят шість сорок два.